Друзі, всім добраночку. Давно не було влогу. Ну, такого, знаєте, домашнього. До речі, сьогодні 1 липня 2025 року. Тобто ми переходимо у другу половину року. Вже прийшли. Я нас всіх вітаю. Якщо ви дивитесь це відео, якщо воно вийшло і ви дивитесь, значить, ми продовжуємо це життя. Так, зараз кавуся. Годуємо кицьок. Так, готово. Дівчата, ну, вибачте, будь ласка, у вас корм в доступі завжди. Вранці киці ще отримують паштет. Ну, якийсь вологий корм. Друзі, ще раз добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. А чого я вирішила знімати влог? Сьогодні ми разом з одногрупницями їдемо в друкарню забирати наші дипломи. Їх треба відвести в інститут, тому що в четвер вже захист дипломів, і от обов'язково повинна бути друкована версія. Ну, ми <clears throat> домовилися з друкарнею, друкуємо майже всі дипломи і одразу всі відвозимо в університет, ой, в інститут, щоб ну, кожна не тягалася. Тим паче, деякі дівчата у нас за кордоном. І в інституті треба обрати мантію, тому що випускної близько. Мантія, оця кепі, не пам'ятаю, як називається. І я в такому хвилюванні. І мені сумно, що все закінчується, все. Ну, цей етап закінчується. 2 роки. І от все, фініш. <laughs> Ні обіцянок, ні проба. А ще я обгоріла в солярії. Готую вже до випускного, як до Греммі. Купила собі в H&M такий жилет без рукавів. Ну, типу кардиган-жилет. Білого кольору. І ще думаю вишити цей, боже, як це називається? Ви зрозуміли, ворот. Да. Вирішила, що руки повинні бути засмаглі. <laughs> Коротше, і пішла в солярій, взяла на хвилинку більше. І так обгоріла, в мене ще спина болить. Левчика ж тягаю, і десь я потягнула. Але, як каже моя астрологиня Іра, Іра, якщо ви дивитесь це відео, вам привіт. Тема здоров'я нудна і нецікава. Тому йдемо пити каву, потім на розтяжку. І буду збиратися. О, мантія! Я все бачу, як я знімаю рілс. <laughs> Цікаво, дадуть час сказати промову? Ну, наш, оскільки буде на випускному. Ще будуть блочні групи. Ну, багато, якщо навіть буде 50 людей, кожному там по 2 хвилини. Це. Ну, подивимось, сподіваюсь, дорвуся до мікрофона. Тому що я вже промову пишу. О, кому я хочу подякувати. Мені хтось з підписників казав, що з цієї поверхні матової такої дуже складно буде стерти плями. Але мене це зовсім Не дратує. Я от беру четвертинку апельсину і вичавлюю в чорну каву. Шановна громада, ви питали, так яке ж взуття, яку модель взуття я купила от в відео з рейтерської. Давайте покажу. Тут дійсно приміряла, я не показала. Заминушка така, інтрига. О. До речі, на взуття Емілі Делаш гарантія 1 рік. Я купила базову модель Мюллі. Шкіряні в коричневому кольорі. Не можу сказати, що мені подобається коричневий колір, такий шоколадний, але вони дуже зручні, і я хотіла собі щось таке з квадратним носом на невеличкому підборі. Вони мало мірять, тому я взяла 41-й. Але от мій підйом, моя ширина ноги ідеально сюди входить. І вони дуже-дуже зручні. Такі чапи. <laughs> Тінь-тінь-тінь-тінь. А, і коштують вони 3800 гривень. Мені зробили знижку на першу покупку 6%. Оплатила готівкою. <laughs> Таке. Це я їх купила на випускний, але підбираючи лук, зараз я розумію, що вони занадто кежуальні. Це вже другі чапи, які я купила на випускний. На наступному тижні йду ще на манікюр. Треба якийсь колір підібрати. Я думаю, це буде теж якийсь коричневий. Може, не знаю, мені треба новий наряд на випускний. Це занадто скромний. А може, буа одягнути? <laughs> На мантію, нашити. У мене ж буде час апгрейднути. Ну, її треба потім здати. Почистити і здати. Боже. Розважаюсь, як можу.
Так, друзі, такий кайф після пробіжки прийняти контрастний душ. От рекомендаціон, не бійтеся холодної води. Ну, не одразу там, навіть там в спеку. Але от поступово-поступово знижуйте температуру, коли ви закінчуєте там приймати водні процедури.
Давайте покажу свій догляд. Після вмивалочки наношу цей Glow Toner від Charlotte Tilbury. Як тонер, просто на руку і на шкіру масажними рухами. Сьогодні щось набагатому. <laughs> Ланком сироватка, обожнюю. Одна крапля на пику, на шию, навіть на декольте вистачає.
І зверху крем з SPF. От я на сироватку його наношу. Теж ланкомчик 50+. У мене малютка така. І богемний сніданочок. Це така рубрика в інстаграмі. Ну, я намагаюся кожен день, ну майже кожен день викладати свої тарілки ранкові. Гречка, шматочок курки і овочева група. Огірочки, томати. Купила жовтий перець. От бажано, щоб ваші тарілки були різнокольорові. Гільзоша. <laughs> Пригощайся. Добре. Пані сьогоднішній драйвер, моя одногрупниця, написала, що буде через 45 хвилин. Я встигаю зробити зіркову пику і випити свою другу філіжаночку кави. Я от варю ранкову дозу і розділяю її на дві частини. Половинку п'ю вранці після води, а другу вже після сніданку. І в мене є, купила чорниці. Так от ложку з кави. Давайте наше улюблене крібля, крабля. Брум. Ну, якось так. Хочеться якусь більш яскравішу помаду, да? Додайте кольору свій тунель. Ну, так же краще. Якось я занадто бліда. Всі, хто з'являються, я завжди презентую спочатку. <laughs> Знаєте, так щиро, з достоинством, а потім просто вони щезають.
Куди?
Так, це моя колега, одногрупниця Оля, психоаналітикиня. Практикуюча, до речі. Рекомендаціон, якщо ви цікавитеся методом психоаналізу і потребуєте консультації, будь ласочка, приємна, наша, коротше, наша. Знаєте, от коли довго описуєш, просто можна сказати наша, розуміюча, <laughs> приймаюча. Вот. Зараз ми забираємо ще одну нашу одногрупницю, з нею ви вже знайомі, вона була на каналі, Олександра. Вона, до речі, теж хоче йти навчатися, бо зараз про всіх розповім. Теж хоче йти в метод психоаналізу. Я поки що ще не подружилася з психоаналізом, але я вам скажу так. Всі методи вийшли з психоаналізу.
Це точно.
От. Дідусь Фройд щось знав. База. Можна щось сказати.
Що є, то є. Вітаю!
<laughs>
<laughs> Я взагалі-то рулюю.
Ну, ти готова до випускного?
Де Саша? Я дуже готова до випускного.
Ну, ти наряд підібрала?
Дуже. Майже.
Ну, чудово, це головне.
Прикраси точно є.
Привіт.
Дмитрій Лобачов. І оце він вирішив, він взагалі такий розумний дуже. Чуть сильніше, Сашко.
Що ти? Як справи?
Нормально.
Ти готова?
До випускного.
Готова? До випускного?
Адреса?
Ні, до випускного не готова.
Адреса?
Васильківська, 32.
В сенсі, ти ще не підготувала лук?
Я ще не збиралася.
До побачення. Так, друзі, ми приїхали на Васильківську, десь тут знаходиться типографія. Завжди треба, от посміхнулася, красиво. Я включаю чарівну Монро. В мене є така опція чарівна Монро.
У мене нема такої.
От користуйся. І я, от реально всі двері відкриваються.
Але в тебе багато.
Я тобі кажу, це тобі до грошей.
На ще. Давай. Раз, оце сюди.
Ні, ну, Оля, ви що, не бачили, куди ставили машину?
Ну, вибачте.
Чекайте, тут якась жінка, а з чим вона?
З палітрою.
Подиви, який в неї біцепс. В Радянському Союзі жінки мали от таку фактуру. Ну, як зараз.
Це все. Там не йдете, там стрілочку.
Дівчата, це Іван Франко? Ми наче в галерею потрапили. Треба фото зробити. А це хто? Це я. На врученні диплому. О, воно. Як в радянській школі. До половини пофарбована зеленим, зверху побілочка.
Добрий день.
Добрий день. І знову нікого нема. Добрий день, тук-тук. А хтось є?
Ми заплатили.
Ну, получается, я визуально убрал просто левую частину картинки, ліву
Ну, отже. Що ти регочеш? Ви подивіться. Я ще, до речі, платила за кольорові оці от графіки окремо. Якщо графік кольоровий, то це вже йде по подвійній ціні. Все, взяла. Ми ще ближче до захисту. Боже, такі от відчуття, коли ти несеш результат своєї роботи дворічної. Ну, не тільки своєї.
Дивись під ногу.
Да, бачу, бачу. От мені сумно,
А мені?
а мені ні. І це теж добре.
Ні, у мене полегшення таке трошки. Ще один крок і все. Ну, останній місяць важкий був.
Я прийду на ваші поминки.
Звісно. Це вам.
Київський торт.
Чайочок маленький.
Боже, дякую. Ти така меркантильна, я дивлюся.
Я да.
Зараз намазюнькаємо.
А, да?
Маса, їдемо, я ж все роблю в процесі. Ну-ка.
Це така дорога, що я, якщо що, ні при чому.
Такий приємний аромат іріски. Це іріски скіс. Друзі, давайте маленька екскурсія Києвом. ВДНГ, зараз це називається, якщо не помиляюся, виставковий центр. Ну, якась інша назва. Величезна територія, дуже багато різних локацій зараз. Тусня окремо. Ресторація Прага. Що буде? О, Феліс Навідад поїхали, давай.
Та ладно!
Ну давай Новий рік. Якраз сьогодні півроку пройшло. Ми заходимо в другу половину року. Давай. Феліс Навідад. Дівчата, поїхали в Одесу.
Зараз розвернемося там.
Феліс Навідад. А, до речі. Ну що?
Це був мій план.
Феліс Навідад. Феліс Навідад. Феліс Навідад.
Да?
Нічого, мені подобається. I wanna wish you a Merry Christmas.
Нормально, да?
I wanna wish you a Merry Christmas. Ну, подивіться, скільки зелені. Ось Діті Боні, давай. Там такий наш плейліст. Лесла Беніто.
Конечно.
А це величезний парк Голосіївський. От я зараз їду в інститут і згадую, як сюди приїхала перший раз. Ой, вибач. Я запропонувала дівчатам відмітити випускний в джентльмен-клубі якраз. Але потім згадала, що випускний не в інституті, а в виставковому центрі на Великій Житомирській.
Ну, то що забув.
Отак ви навчалися, що не пам'ятаєте, який поверх.
Я тут третій раз, мабуть.
Ой, як темно. Третій?
Два. Ну, а коли?
Ну да.
А що?
Угу. Ні, ну я ж була два рази. Ні, три на практиці.
А, ну.
Ми ж тут лазили, хіхікали. До речі, так класно було.
Да. Це найкращі вообще такі моменти, коли можна побачитись не тільки на п'яному процесі.
Угу. На п'янках. Тут і п'янок не було. Наші. А отже, диви, Карен Хорні.
Угу.
Вона
Света, візьми, я буду.
Все. Так, треба піти фото зробити.
І Монро візьми.
Да, є от.
Монро.
Можна взяти будь-який <laughs> диплом і сфоткатися.
Десь години півтори ще може.
Хто-хто?
Да-да-да, вона сьогодні.
So. І так, давайте обирати мантії. Це все, що залишилося?
Та ну ладно.
А що, з камінням нема?
Там дуже багато. Я зі стразами теж.
Ну, я теж розраховувала на якісь блискітки.
О, цей колір І на кнопку.
Ну, добре.
Мені подобається, що
Ну, диви. Ні?
Ти на молнії хочеш чи на Оцей фіговіш на тобі.
Покажи.
Вони всі однакові, напевно.
Це не секс, на молнії не беріть. Все.
Блін, у мене хвост.
Нічого страшного. Диви, як класно. А вони всі в одному розмірі?
Вони ж на резинках.
Вони всі
І на липучках.
Угу. Ну добре, пришпандюрю якоюсь заколкою. Ой, мені подобається. Скажи. Ну, тут штучка сидить б'ю. Так, друзі, все зробили. Я вам дякую. Побачимось на каналі Невгамовна Монро. Баби. Майбутні зірки Вибачте, майбутні зірки психології. Все, побачимося. Біля інституту є дуже симпотне таке маленьке кафе, кав'ярня. Я так зрозуміла, тут десь ще студія краси. Але стільки зелені. Я обожнюю це, тому що в мене квітів вдома нема. А от коли приходжу в якийсь заклад, то коли бачу живі квіти, для мене це показник такого затишку.